Банда, всім привіт! Приїхали ми на цей раз вже на ставочок. Будемо пробувати ловити товстолоба. Може, коробчик якийсь хватить. Вже закинулись тут пару оснасточок. І на товстолоба, і на коропа. По прикормці в нас амнезія. Ще сядемо, там закормили на точечку, на поплавочку попробуємо. Може, ночі щось буде. Десь до 5 раночку посидимо, побачимо, що буде. Живають студенти на Дніпрі, на рибалочці.
Опа, мастер-шеф.
Що в нас тут? Яєчня. А потім буде шашличок. Реально жариться?
Реально. Ошалеть. Я думаю, як швидше виверну.
Голодний не будеш?
Та я і так би не був голодний.
Що я можу сказати? У нас є почет.
Перша риба.
Прям, ну, трофейно.
Окунь!
Короп десятка.
Окунь!
<laughs>
О, чу, Дмитро, якщо що, я на паличку натягну.
Шашличок у нас жариться. Картопелька. Поки рибка не клює, треба плотненько поїсти. І потім буде кльов. Шашличок дожарюється. Картопелька теж. Понюхайте, як пахне. Банда, коробчик клює. Єсть, єсть. Да. Десь тут. Отам на горбочку. Оно.
На горбочку.
Подожди, я возьму.
Дивись.
Амур.
Амур?
А, нес. Найди пацак. Жди, я возьму. Кинь мені, розклади її.
Ні, я візьму.
Ні, не надо. Ти не брав ніколи амурів, дай. Це хороший.
Да. Дуже не піде.
Жди.
І що?
Хай погуля, хай погуля. Я його заведу. Тут просто крючок тоненький.
Три. Ну.
Нижче опусти, нижче, нижче, він боїться. Оп, закручуй, піднімай. Стой. Стой, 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 не веди. Тихо, тихо. О, панда. Есть амуревич така.
Єба.
3,5.
А це тут да,
Хорошенький. Постав його на робочу.
Ну, що, ще не буде.
Фух. Панда, ви подивіться.
Аккуратно.
Подивіться, який красавчик.
Виходь, Діма, я тут один.
На такому болоті. І є, зараз подивимося, на що він взяв. О.
Ще й фідерна кормушка. Угу. Тут було 5 кукурузинок і 2 опариша. Дивіться, який красавчик. Ляпота. В норочку. Наш амурчик поки що піде.
Давай тільки акуратно.
Опа. Ай, красавчик. Дивіться, який красавчик. Сейчас я якось. Опа. Аккуратненько. Пішов. О. Ляпота.
Точно тобі не знесає?
Толстолоб взяв. Сейчас його треба ще пропусти. Щоб спінінга не попутати. І вудочки.
Де він там?
Ось йде.
Обідав?
Ні, ні.
Давай я перескочу.
Та й невеличкий. А, ні. Оп. Сейчас, подожди.
А, блін.
О, есть. Сучку. Подожди.
О, ти що таке нормально.
Оп, сюда. Фух. Так, що у нас? Ну такий десь під кілушечку.
Нічого, полторушка тут.
Зараз покажу вам його. І на технопланктон блоха. Зверху тут довішені. Разні, непонятні. Такий красавчик. Ну що, на цьому наша рибалка закінчується. Не густо, звичайно, але якийсь амурчик, товстолобчик попав. На такому ставку дикому. Тоже добре. І в основному клював на кукурудзу. І бойлики ставили, і віагру, смоктунці, водограї, пуфіки, ні на що. Ото 5 кукурузинок і 2 опариша, і щось трошки є. А товстолоб на технопланктон водяна блоха клюнув. Зараз подивимося, що ми тут наловили. Бушують. Опа. Оп.
Маленький.
Відерце.
Блядь.
Опа, ух. Так.
Оце красиво. Ох.
Такий товстолобик невеличкий. І ось о, красунчик. Опа.
Він відро не влізе.
Ось. Гарненький. Амуревич. Ну, кукурузку з опаришем взяв.
Наче свого.
На цьому наша рибалочка закінчена. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні чешуї. До зустрічі.